Тільки два слова, які вам необхідно запам'ятати. Imagine and regret. Уявляти і шкодувати. If I had $1 million, I would invest it. Якби я мала мільйон доларів, я б його заінвестувала. Що ми робимо? Уявляємо. Який це conditional? Type 2. Другий тип. If I had been smarter, I would have bought Bitcoin in 2010. Якби я була розумнішою, купила би біткоін ще в 2010-му. Що ми робимо? Шкодуємо. Який це conditional? Type 3. Третій тип. And that's it. Ось так просто. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному. Добре, добре, я шуткую. Зараз розберемо все повільно, детально, структурно, по поличкам. Якщо ваша мета не просто зрозуміти умовні речення, а ще й вміти їх правильно використовувати, обов'язково залишайтеся, тому що в цьому відео буде і розбір, і практика використання умовних речень другого і третього типу. Be prepared for lots of speaking. Поїхали! Отже, наше речення If I had $1 million, I would invest it. В цій ситуації ми уявляємо, що б я робила з мільйоном доларів. Якби мала, то заінвестувала би. Уявляємо, тому це другий тип умовних речень. If I had been smarter, I would have bought Bitcoin in 2010. Тут я шкодую. В 2010-му я цього не зробила. І в 11-му, і в 12-му я упустила цей момент. Я шкодую про нього. Це є третій тип умовних речень. Отже, conditional type 2 будемо використовувати, щоб говорити про уявні ситуації. Imaginary. Уявні ситуації, які відрізняються від реальних. Тобто в реальності є інакше, а ми уявляємо собі якось інакше. І ці ситуації можуть не відбутися взагалі, або навряд чи вони відбудуться. Unlikely to happen. If I had $1 million, I would invest it. В мене немає мільйону доларів наразі. Я уявляю, якби в мене було. Imagine. Та й крім того, воно маловірогідне. Де в мене візьметься мільйон доларів? Тобто я уявляю, але ця ситуація unlikely to happen, маловірогідна, але помріяти не зашкодить. Отже, I would invest it. Ви говорите, if I could buy a car, якби я могла купити машину, якби я міг купити машину. I would buy, я б купив би Яку машину? Підставте. Тобто наразі, сьогодні або завтра у вас немає можливості купити машину. Ви просто уявляєте собі, от якби міг, то купив би ось таку і таку. If he won the lottery, якби він виграв в лотерею, він не виграв. В реальності це не так. Ми тільки уявляємо, якби він виграв, he would travel around the world. Він поїхав би подорожувати, він би подорожував навколо світу. Ось така собі мрія, уявляємо собі. І також за допомогою Conditional Type 2 ми часто виражаємо таку собі пораду. Ми говоримо, якби я був на твоєму місці, я б зробив то і то. Як ми це говоримо? If I were you, I would consult with the doctor before trying this diet, наприклад. Якби я був на твоєму місці, ми говоримо, а англійською це звучить як якби я був тобою, якби я був тобою, якби я був на твоєму місці. Я б проконсультувався з лікарем перед тим, як пробувати ось цю дієту, сідати на таку дієту. Часто ми даємо поради, навіть коли нас про них не запитують. If I were her, якби я була нею, я була б на її місці. I wouldn't be dating this guy. Я б з цим хлопцем не зустрічалась би. Отже, ще раз, conditional type 2, другий тип, використовуємо, уявляючи собі ситуацію, яка є контрастною до реальності. Я не є на її місці, я не є тобою. Я собі так уявляю. Ну якби я була на твоєму місці, я уявляю, так? В реальності я там не є. В реальності у мене немає мільйону. А от якби був, уявляю собі іншу ситуацію в контрасті до реальної ситуації. А conditional type 3, третій тип умовного речення, також використовуємо для уявної ситуації, але у контрасті до тих подій, які відбулися в минулому. Ці події трапилися. А тепер я уявляю, а якби вони трапилися у інакший спосіб, якби було інакше. If it had rained, we would have gotten wet. Якби пішов дощ, ми б промокли. Ми, наприклад, не взяли парасольку, і якби пішов дощ, його не було насправді. Тобто вчорашній день, наприклад, пройшов, Дощу не було і парасольки в нас не було. Ну нічого страшного, дощу ж не було. Але якби пішов дощ, if it had rained, ми без парасольки промокли б. We would have gotten wet. Imaginary situation, уявна ситуація, in contrast to what actually happened. У контрасті до того, що в дійсності відбулося. Дощу не було, отже, we were fine. Але якби він був, то ми б тоді б вимокли. If I had known it was your birthday, якби я знала, що в тебе був день народження, I would have bought you a present. Я купила б тобі подарунок. Я не знала, що в тебе був день народження, то я тобі подарунок і не купила. Ось така реальна ситуація, яка відбулася в минулому. Я не знала про твій день народження і подарунок я не купила. А тепер я уявляю, якби знала, то купила б. If I had known, I would have bought. If I had been smarter, якби була розумнішою, I would have bought Bitcoin in 2010. Купила б біткоін. І часто в такому контексті, коли ми уявляємо собі, як би ситуація виглядала інакше, яка вже відбулася, часто в цьому контексті ми виражаємо шкоду, ми шкодуємо про щось. We regret. Якби я знала, що в тебе був день народження, я б купила б тобі подарунок, мені наче жаль, що я цього не зробила. Отже, висловлюємо жаль, шкоду або критику. Я критикую себе. If I had been smarter, якби була розумнішою, I would have bought Bitcoin. Купила б біткоін вже давним-давно. If I had known we wouldn't be able to travel for so long. Якби я знала, що ми будемо не в змозі подорожувати такий довгий час, ще починаючи з часів корони, I would have used every opportunity to go on a trip. Я б скористалася б кожною нагодою поїхати у подорож. Як вам такі приклади? Відчуваєте значення і різницю між Type 2 і Type 3? Якщо так, обов'язково поставте лайк цьому відео. А зараз розбираємо детальну структуру. Отже, для того, щоб побудувати Conditional Type 2, другий тип умовного речення, який, власне, називається Unreal Present, нереальне зараз. Так як ми сказали, ми порівнюємо до ситуації, яка є зараз. Тільки вона нереальна, я не є тобою, я не є на твоєму місці. Я не маю мільйона доларів зараз, я не можу купити автомобіль сьогодні. At present ця ситуація unreal. Ну, але колись вона може статися, why not? Я ж можу опинитися в таких самих обставинах, де ти є зараз. Потенційно так. Тож наразі це unreal present, imaginary, уявна ситуація, яка, можливо, трапиться, але Часто ні. Unlikely to happen. Легко запам'ятати if I were a president. Якби я була президентом, я б зробила б такі-такі дії, я б зробила б такі-такі реформи. Але ж я не є президент. Потенційно може ця ситуація статися? Ну, звичайно, кожна людина може стати президентом по факту. Але ну наскільки це реально? Так? Тому unlikely to happen. Але запам'ятайте собі, if I were a president, if I were a millionaire, if I saved enough money, я собі уявляю, ось якщо я відкладу достатньо грошей, I could go on vacation to the Caribbean Islands. Поїхала б у відпустку на Карибські острови. Можу відкласти гроші? Можу. Але зараз в мене їх немає. Тож я уявляю, if I saved enough money, I could go. Наша умова if clause, частина речення з if, будемо ставити там або past simple, або past continuous. А в результаті у другій частині речення можемо використовувати would, could або might з інфінітивом. Would go, could go, might go. Друзі, зрозуміло, що дві половини речення ми можемо поміняти місцями. Звичайно. If I were you, дієслово to be у past simple. If I were, I would look for a new job. Я б шукала б нову роботу. Хтось вам жаліється на свою роботу, говорить, так не подобається, так мені тяжко. І ви говорите, if I were you, I would look for a new job. Якби був на твоєму місці, шукав би іншу роботу. Я знаю, що у вас назріло питання, чому I were, чому не I was. Логічно, так? Коли у нас є займенник I, ми говоримо I was. Так ось, правило таке, друзі, у conditional type 2, умовних реченнях другого типу для всіх персон, для I, you, we, they, he, she, it використовуємо форму дієслова to be were. Навіть для he, навіть для she. If I were you, if he were you, if she were you. Таке є правило. Будь ласка, запам'ятайте, для conditional type 2 обов'язково використовуємо форму were. Особливо пам'ятайте, якщо ви будете здавати екзамен IELTS, якщо ви скажете або напишете I was, це буде помилка, вам знімуть бали. Ви скажете, але я чув, хтось говорить if I was, if she was. Друзі, тут є два моменти. Так, така форма допустима, але це вже не є conditional type 2, То є буде інші граматичні структури, інші значення. Тому так, ви дійсно могли чути таку форму, хтось говорить if I was, if she was, if it was. Це допустимо, але це інше значення. Або другий момент, хтось може просто забувати про це правило і це просто-напросто помилка. Це критично пам'ятати для formal English, коли ви будете здавати екзамен, коли це є ділова переписка. Для повсякденного життя, якщо ви помилитеся, це не є трагедія. Просто старайтеся пам'ятати для того, щоб говорити правильно. If he were nicer, якби він був добрішим, милішим, не буде if he was. Правильно, if he were. He would have more friends. В нього було б більше друзів. Є цей момент, правда? Побудова conditional type 3 третього типу. В if clause, в частині речення з if, будемо мати past perfect або past perfect continuous. В другому типі past simple, в третьому типі past perfect. І в другій частині речення would, could, might і perfect bare infinitive. Це перфектний інфінітив. Не go, а have gone. Не do, а have done. Отже, if I hadn't been, це past perfect, busy at work, якби я не була зайнята на роботі, I would have gone with you to the cinema. Я б пішла б з тобою до кінотеатру. Але я була зайнята на роботі, я не могла з тобою піти. Я шкодую, I regret. І виражаю це через третій тип умовних речень. If I hadn't been busy, I would have gone. If he had prepared for the interview, якби він підготувався, had prepared, past perfect. З цього ми вже чуємо, що він цього не зробив, він не готувався. А якби приготувався, if he had prepared, he would have got або gotten this job. Він отримав би. Would і перфектний інфінітив. Have got або have gotten. Є цей момент у другому типі past simple, а в третьому типі past perfect. У другому типі would з інфінітивом, у третьому типі would з перфектним інфінітивом. Однакова ситуація, два різних типи. If I saved $1 million, I would invest it. Якби я накопила мільйон доларів, saved, тобто зберігла, відклала б, то заінвестувала б. Ось так собі уявляю. І, в принципі, якщо захочу, то можу почати зберігати ці гроші, накопичувати їх, відкладати. Але я шкодую, що я не зробила цього вже.
Ось я шкодую, я говорю if I had saved $1 million з моєї вчительської зарплати, I would have invested it. Якби накопила, але я цього не зробила, то заінвестувала б, але я цього не зробила, я шкодую про це. Окей, як ви там ще тримаєтеся? Якщо ви зараз дивитеся це відео, ви наймотивованіші, ви розумнички, у вас обов'язково все получиться. Ви досягнете вільного володіння англійської мови, бо у вас є мотивація і бажання. Все, з цим ми розібралися, давайте практикувати. Я даю вам ідею для речення і говорю вам почуття, які хочу, щоб ви заклали в це речення. Дам вам час подумати до того, як показати правильне речення. Конкретніше, ось вам ситуація. Have to work та realize my childhood dream. Так, тобто маю працювати, а другий момент – реалізувати свою дитячу мрію. А умова imagine. Тобто вам необхідно уявити. Скажіть мені, якби мені не доводилося працювати, так, I have to work, я маю працювати. А якби не потрібно було працювати, я б реалізував свою дитячу мрію, так? Тож що ми робимо? Уявляємо. Тому говорю вам imagine. Вам час подумати, нажміть на паузу, take your time, візьміть стільки часу, скільки потрібно. А я покажу вам готове речення. If I didn't have to work, так, другий тип conditional, past simple. В запереченні, якби мені не потрібно було працювати, I would realize my childhood dream to become an artist, наприклад. А ви скажіть, яка у вас була дитяча мрія. Наступна ситуація. Have time, learn to play the guitar. Imagine. Тобто, що вам потрібно сказати? Якби, нехай буде в нього або в мене, як завгодно, був час, так? То я б що б? Ну, вчився б там собі грати на гітарі. Що я роблю? Imagine, уявляю. Думайте, який це тип умовного речення. Увага, показую правильний варіант. If he had more time, або if I had more time, he would learn to play the guitar, або I would learn.
Є таке? Наступне. No, Friday is a bank holiday. Знав або знала, що п'ятниця офіційний вихідний, офіційне свято, коли нічого не працює, все є закритим. Plan a city escape. Спланувала б, спланували б поїздку за місто, так? Тобто city escape – така втеча з міста. І ситуація в нас regret, шкодуємо. Отже, що? Вірогідно, ми не знали, що п'ятниця була bank holiday. Тобто ми не спланували цей city escape. А могли б, якби б знали. Отже, ми шкодуємо. Який це тип? Звичайно ж, говорю правильний варіант. Третій. І як ми виражаємо свій regret? If I had known Friday was a bank holiday, I would have planned a city escape. Я б спланувала б втечу за місто. І ще пару ситуацій. Pass the interview, prepare better. Критикуємо ми когось. Ну, скажемо, вона б пройшла б інтерв'ю, якби приготувалася покраще. Увага, показую речення. She would have passed the interview if she had prepared better. Третій тип умовного речення ми критикуємо, правда? І, звичайно ж, дві половинки речення можемо міняти місцями. If she had prepared better, she would have passed the interview. І останнє речення. Practice English every day. Speak fluently. Imagine. Якщо буду практикувати, так, якщо б практикувала б англійську кожного дня, говорила б вільно. Увага! Речення. If I practiced English every day, I would speak fluently and with pleasure. What would happen if you practice English every day? А якби ви практикували англійську кожного дня? Я маю надію, що ви так і робите. Якщо це відео було вам цікавим, корисним та в задоволення, обов'язково дайте мені знати, залишивши лайк, пишіть коментарі, якщо було зрозуміло, пишіть свої речення, я перевірю. Thank you for being with me till this moment and I hope to see you in my next one. Bye!